Ми е, вирішили започаткувати такий новий формат спілкування на сьогоднішній день. Форум людей, які акумулюють допомогу, і форум людей, які цю допомогу роздають на місця. Чому виникла така ідея? Ідея виникла у декількох організацій. Я представляю Міжнародний жіночий рух за сімейні цінності. Сергій представляє Канадський фонд. Будь ласка. Віктор представляє фонд «Патріотичні підприємці України». І Анатолій у нас представляє фонд це «Україна в броні». Ідея, що ми бачимо, що проблема в Україні не вирішується. Велика кількість донатів іде, але вона не доходить до бенефіціарів. Наша організація щодня отримує сотні листів, просимо надати допомогу ліками, продуктами, медичним обладнанням, технікою. Але питання в тому, що е, ми не можемо отримувати все, що приходить до нас за кордон. Якщо в когось є екологічні проекти або знайомі, які займаються екологічними проектами, на сьогоднішній день це сюди. Сюди що ще відноситься? Історія розмінування територій. Ну, це екологія, зрозуміло, посадити після таких історій. Якщо є проекти, які спрямовані на це, давайте. Французький фонд, який тут зараз не представлений, з яким ми на контакті, вони на минулому тижні оголосили, що вони готові починати співробітництво з Україною, але тільки в напрямку виключно культурних проєктів.